Вітаю! З вами Люда Вишневий Цвіт, і сьогодні ми будемо знову говорити про книги. Мова сьогодні піде про книжки, які допомагають нам у нашому саморозвитку, самоосвіті, всіляко нас збагачують, а інколи і розважають. Принаймні такою є перша книга, про яку я сьогодні розповім. Це новинка минулорічна від видавництва «Клуб сімейного дозвілля» Майк Роде, «Скетчноутинг. Посібник візуалізації ідей». Книга, яка була однією з кращої книг, які я прочитала минулого року і була мені неймовірно корисною. Майк Роде є графічним дизайнером, він ілюстрував дуже багато логотипів відомих корпорацій, а також книжок. Принаймні українські читачі можуть його знати за книгою Rework, яка теж наповнена його прекрасними ілюстраціями. А от в цій книзі він пояснює, що таке скетч-нотатки і для чого вони потрібні. Згадайте, як ви записуєте, наприклад, якісь нотатки лекцій чи нотатки доповіді якогось автора на конференціях чи публічних виступах. Зазвичай ми просто лінійно записуємо все, що сказав доповідач, і потім ніколи в ці нотатки не заглядаємо і не можемо нічого запам'ятати, тому що ми там самі не можемо розібратися. Майк Роде пропонує нам зовсім іншу методику, саме методику цих скетч-нотаток, тому що коли ви додаєте якусь творчість в те, що ви записуєте, і коли ви саме використовуєте цю методику, ви більше запам'ятовуєте. Як це працює? А дуже просто, тому що Майк нам радить, що з цілого виступу вам не треба записувати все. Ви маєте виловити найважливішу якусь думку, найважливіші думки, те, що вас особисто зачіпає, і записати саме це, можливо, його якось переопрацювати, записати так, щоб це було зрозуміло вам, додати ваш якийсь приклад. І ці нотатки, вони тоді виступають просто як кодом. Ви дивитесь на якесь речення, на якесь слово, на малюнок, який ви зробили, і він вам відкриває все інше, про що ви думали в той момент і що хотів вам сказати доповідач. Це насправді є дуже-дуже корисним і актуальним, тому що я зараз слухаю курс «Наука повсякденного мислення» на сайті Прометеус, я про нього вже розказувала, але знову ж таки залишу на нього посилання під цим відео. І там якраз науковці, люди, які розказують про те, як використовувати мислення в повсякденному житті, вони говорять, що просто щось запам'ятовувати, переписувати не має ніякого сенсу, тому що ви нічого не запам'ятовуєте. А тільки тоді, коли ви додаєте якусь активну дію до цього процесу, тоді в вашій голові щось відкладається. Так от, скетч-нотатки – це прекрасний для цього інструмент. Також мені сподобалася думка про те, що скетч-нотатки – це не мистецтво, це просто ідея. Ви не маєте намалювати якийсь ідеальний портрет чи ідеальну машинку, це просто має бути схематичний малюнок, який дозволить вам згадати те, що найважливіше було в думці чи в вислові цього доповідача, чи автора, чи навіть те, про що ви в той момент думали. Також в кінці книги є розділ вправ, і ви можете його виконувати як всередині цієї книги, так і в якомусь окремому блокноті. Там є вправи про шрифти, як, наприклад, придумувати якісь цікаві шрифти, а також про те, як малювати, наприклад, іконки якихось найпростіших речей, чи навіть і не найпростіших. Також велетенським плюсом цієї книги є те, що в кінці кожного розділу є розворот від якогось іншого дизайнера, який теж працює в стилі скетч-нотаток.
І там є про те, як він дійшов до цього методу, як він його використовує, які він для цього використовує інструменти, на чому він малює, який його стиль, якісь поради, основні його принципи, які він використовує в своїй роботі. І це насправді дуже класно, тому що ви зразу бачите, наскільки ці скетч-нотатки відрізняються, наскільки це в кожного індивідуально. Тобто, і ви зрозумієте, що найважливіше – це зробити так, щоб ці речі були зрозумілі саме вам, щоб ви могли себе відпустити, і це насправді такий дуже творчий процес. Зазвичай я такі речі читаю, дивлюся, надихаюся, думаю, боже, як це класно, це ж треба в людей такий талант, таке от робити, і забуваю, тому що кажу, що це не для мене. В цьому випадку це було все не так, він настільки мене надихнув, настільки мене захопив, що я почала, коли слухаю курси Прометеусу, теж робити такі скетч-нотатки. І це насправді просто неймовірно дієво, тому що раніше я просто прослуховувала певний епізод курсу, щось там трішки десь запам'ятовувала, можливо, не запам'ятовувала, і коли треба було робити тести, я багато речей не пам'ятала. Відколи я почала отак от нотувати свої враження, свої думки, я насправді запам'ятовую набагато більше, воно набагато більше відкладається. І зараз, коли я відкриваю цей блокнот і бачу свої, можливо, недосконалі, можливо, такі дуже заплутані нотатки, я насправді можу легко згадати, про що йшлося в тому епізоді, згадати найважливіші для мене якісь речі, терміни, авторів. І це насправді мені страшенно подобається, я буду використовувати цей спосіб і надалі. Тому, звісно, книгу я рекомендую дуже-дуже. Обов'язково зверніть на неї увагу, особливо якщо вам часто доводиться бувати на якихось конференціях, лекціях, і треба записувати якусь цікаву інформацію. Та й взагалі, в час, коли навколо стільки різних онлайн-курсів, стільки різних можливостей навчатися вдома, я думаю, що цей спосіб просто підійде будь-кому. І ще одна книга від видавництва ксд – це Малкольм Гладуелл «Неординарні історії успіху». Малкольм Гладуелл є канадським журналістом, поп-соціологом, і ця книга є науково-популярною, не науковою. Багато американських науковців критикують Гладуелла за те, що він є доволі некритичним, що він робить дуже поспішні висновки, що він ігнорує безліч причинно-наслідкових зв'язків, і, напевно, що в чомусь їхня критика таки має рацію. Але разом з тим автор в своєму дослідженні наводить різноманітні досліди відомих експертів з того чи іншого питання, тому все-таки якась науковість в цих книгах присутня. Отже, про що розповідає нам книга «Неординарні»? Вона нам розказує про те, як ті чи інші люди досягнули своєї знаменитості та успішності. І зазвичай, коли ми чуємо про таких людей, як Стів Джобс чи Білл Гейтс, ми чуємо разом з тим фразу, що це людина, яка зробила себе сама. Автор говорить, що таких людей просто не існує, тому що наш успіх залежить не від того, ну не тільки від того, ким ми є, А також від того, що нас оточує, які можливості ми мали. Ким були наші батьки, де ми народилися, в який місяць чи рік ми народилися, яким було наше навчання, хто нам зустрічався на нашому шляху, які були пропозиції, від яких, наприклад, ми не відмовилися. І саме ці всі умови і створюють наш успіх, а людина сама себе зробити не може. Насправді, докази, які тут наводить автор, є доволі аргументованими і дуже цікавими. Правда, це так доволі смішно, тому що майже всі книги, які пишуть про успіх або які пишуть про якісь бізнес-стратегії, вони обов'язково згадують Стіва Джобса, Білла Гейтса та їхні компанії, а також, можливо, ще декілька компаній. І кожна ця книга, кожен цей автор по-іншому пояснює їхній успіх, і кожного разу це здається логічним, і насправді я навіть не знаю, кому вірити. Але справді в книзі є дуже багато цікавих фактів. Тут вам розкажуть і про те, чому, якщо ви народилися в січні, то у вас є більше можливостей стати відомим хокеїстом. Тут розказується про те, як євреї, які переїхали в Америку, ставали теж успішними бізнесменами і що сприяло цьому їхньому успіху. Тут розказано про саму історію родини Малкома Гладуела і про те, які можливості отримала його мама і завдяки чому він таки з'явився на світ, досягнув того, чого він досягнув. Тому книга є неймовірно цікавою, вона наповнена безліччю фактами, статистикою, різними таблицями. Також сподобалася думка, яка є в цій книзі, про те, що для того, щоб стати майстром своєї справи, досягнути успіху в якійсь певній діяльності, вам потрібно 10 тисяч годин праці. У курсі, який я вже згадувала, "Наука повсякденного мислення", говорять, що це доволі умовна цифра, і не обов'язково це має бути 10 тисяч годин, але справді людина має дуже багато працювати. І немає таких людей, які просто генії від природи, і вони просто автоматично досягають успіху. Це не так. Наприклад, тут автор доводить про те, що високий рівень IQ ще нічого не означає. І коли аналізували дітей, які справді мали в школі дуже високий рівень IQ, не всі з них стали геніями, науковцями, нобелівськими лауреатами і так далі. Все одно мають бути, по-перше, можливості для того, щоб стати такою людиною, а по-друге, дуже багато над цим працювати. А тут, наприклад, є приклад людини, яка мала неймовірно, неймовірно високий рівень IQ, ну просто якийсь такий за межами розуміння, але разом з тим вона нічого в житті не досягнула, тому що він не вмів якось з людьми співпрацювати, не вмів з ними спілкуватися, не вмів використовувати можливості, які давали йому життя. Ну і так, в принципі, нічого в житті і не досягнув. Тому книгу я, звісно, рекомендую, вона буде дуже цікавою, дуже захопливою, тут безліч різноманітних фактів і також посилань на інші джерела та на інші дослідження, і це може бути таким, як це, прев'ю до того, щоб познайомитися з певним питанням глибше. Далі будуть дві книги про мою улюблену наукову тематику – це націоналізм. Перша – це Монтсеррат Ґібернау «Ідентичність нації». Ця книга була опублікована в Британії в 2007 році, в Україні вона вийшла в 2012 році в видавництві «Темпора».
І я її дочитала буквально в грудні минулого року. В той час, коли я її починала читати, це було десь 3 роки тому, я тільки починала знайомитися з різноманітними теоріями ідентичності, і книга мені дуже сподобалася, я почала її читати, почала десь третину, але коли я вже її закінчувала того року, ну в грудні, я зрозуміла, що я настільки вже перенасичена темою, що нічого, в принципі, нового вже в цій книзі для мене не було, але це, звісно, не недолік цієї книги, тому що тут є дуже цікаві думки. Монтсеррат Ґібернау є британською науковицею, вона належить до школи Ентоні Сміта, людини, яка розробила таку культурну теорію націоналізму, людину, яку я дуже поважаю, слідкую за його працями і дуже підтримую в його поглядах. Для мене вони є неймовірно близькими. Монтсеррат Ґібернау також належить до цієї саме школи, і в першій половині книги вона якраз і пояснює нам таку теорію нації, як вона бачить націю і взагалі які є погляди на це питання. Звісно, вона теж визначає її як культурну таку одиницю, як спільноту емоційну, яка заснована на культурних якихось кодах, на спільних міфах, традиціях, звичаях, мові, релігії і так далі. І це теж дуже було мені близьким, тому перша половина читалася доволі легко, я повністю з усім погоджувалася, до неї в мене немає ніякісіньких претензій, вона справді дуже цікава і так доволі легко і зрозуміло написана. Але десь приблизно з другої половини починається такий аналіз сучасного стану Європи та Європейського Союзу, але сучасного на 2007 рік. І саме в цьому є трішки проблема, тому що вона писала саме про ті часи, про буквально якесь майбутнє на найближчих 10 років, але коли я читала цю книгу, тоді 10 років уже пройшло, і я розуміла, що багато з її тих проблем, які вона порушує, чи тих питань, які вона вважає будуть актуальними в майбутньому, дуже все змінилося, змінилася ситуація, Європа зараз зовсім перед іншими викликами. І, звісно, через те книжка трошки сприймалася застаріло, але разом з тим вона порушує такі цікаві питання, як питання мультикультуралізму, полікультурності, толерантності, того, як саме треба ставитися до імміграції, як саме приймати в себе інші культури, і чи справді оця от така полікультурність буде позитивною. Також авторка в книзі розмірковує на тему європейської ідентичності, чи можливо її витворити, і зразу скажу, що ні, вона в це не вірить, як і багато науковців, тому що якщо йти за логікою, що культурна національна ідентичність спирається на якісь спільні спогади та спільні культурні маркери, то в європейців в загальному таких спогадів спільних немає. Так, це доволі схожі народи з певними схожими цінностями, але справді якоїсь такої спільної історії, яка б побуджувала емоційну прив'язаність, у них немає, тому ще не зрозуміло, чи може вона виникнути, але Ґібернау тут розмірковує про те, яким чином це могло би бути, і як би космополітизм поєднувався з націоналізмом, і, до речі, у неї він так доволі логічно навіть поєднується.
Тому не знаю, як для широкого загалу, але от для науковців чи людей, які справді цими питаннями цікавляться, то книга буде, звісно, дуже корисною. І остання книга на сьогодні теж про націоналізм уже українського автора. Це Віктор Тимченко і його «Модерний націоналізм. Глобальні катастрофи та як їм зарадити». Зразу скажу, що цю книгу я не рекомендую і раджу до неї ставитися дуже обережно. Тому що, знову ж таки, якщо ви цікавитеся цими питаннями і знаєте різні погляди на тему націоналізму і того, як він би мав розвиватися в сучасному світі, якщо ви орієнтуєтеся в геополітиці і взагалі маєте навички критичного мислення, так, книгу рекомендую, тому що тут є цікаві проблеми, які він порушує. Але з іншого боку, тут є певні, такі провокативні ідеї, провокативні думки, які можна сприймати дуже по-різному, і тому я раджу ставитись до книги дуже обережно. Віктор Тимченко є українцем, який працював в Радянському Союзі, а потім в 90-х виїхав в Німеччину разом зі своєю дружиною, і там і теж продовжує свою журналістську кар'єру, він магістр економіки, дописує для німецьких та українських видань в Німеччині. І от написав декілька книг. В цій книзі є збірка двох його творів. Перша – це «Час націоналізму», а друга «Від коріння до крони». Так от, першу книгу «Час націоналізму», яка є, до речі, видана в окремій книзі, я б ще рекомендувала читати, а от друга частина така доволі специфічна, і тут якраз до неї треба критичне мислення. Коли я цю книгу починала читати, я була спершу просто в захваті. Настільки подобалося все, що автор казав, настільки відповідало якимось моїм поглядам, тому що він наголошує на тому, що не варто сприймати націоналізм, особливо український націоналізм, тільки за зразком Донцова, наприклад. Тому що час пішов вперед, і націоналізм не має нічогісінького спільного з нацизмом, фашизмом, шовінізмом, сепаратизмом та іншими такими, як вважається, синонімами, тому що це зовсім не синоніми, це абсолютно різні речі. І в цьому я цілком з ним погоджувалася. Але так як автор сам на початку зазначає, що його книга для критичного читача, для того, який може сприймати різні думки, і він сам радив все перевіряти, каже, все перевіряйте, навіть те, що написав я. Це дуже була слушна порада, я її зрозуміла десь в другій половині книги, а тут взагалі 600 сторінок, така вона доволі величенька, тому що там, де вже пішли такі розмірковування про різні расові та національні питання, про те, як себе виявляє націоналізм в сучасному світі, про політику апартеїду, що, можливо, це взагалі було добре. Тобто такі речі, які не дуже мною сприймалися, тобто десь місцями там була істина, а десь було домішано трошки неправди, і це є доволі небезпечно. Саме з цих питань я книгу не раджу. Але тут є такий цікавий аналіз ситуації в Німеччині. Як ви знаєте, там зараз якраз дуже багато іммігрантів, і це така велика проблема для цієї країни. Він розказував про закони, які там діють, які, чесно кажучи, мене просто шокували.
Тому що, ну, це так трошки несправедливо по відношенню до свого власного населення. Ось, також подобалася думка про те, що націоналізм теж іде в ногу з часом, він теж змінюється, і це зовсім не означає, що ми винищуємо всіх не нашої національності, а працюємо тільки для себе. Навіть ОУН уже в 40-х роках дуже змінила свою політику. Вона і до того у них не була якоюсь такою нацистською, так? Але вони наголошували на тому, що вони говорять не про країну якусь там гомогенну, де є тільки одна нація. Вони готові сприймати інші країни, інші національності, тобто готові співпрацювати, але просто визначають таку основну одиницю, це саме націю, і що країни в основному мають формуватися на цьому націоналістичному принципу. Тому тут багато з чим можна погодитися, а ще багато з чим і не погодитися. Також, що мене хвилювало в процесі читання, що сторінок дуже багато, дуже багато згадок якихось там статистики, якихось подій, які відбувалися в німецькому суспільстві, книг, але зовсім немає посилань, немає ніякої бібліографії. І це те, що мене завжди в книгах таких насторожує, тому що неможливо перевірити, чи правду сказав автор, чи справді така статистика. А німецькою я взагалі не володію, тому це теж ще така одна причина, чому я не до кінця довіряла йому. Тому книгу я, в принципі, не рекомендую читати, краще почитайте щось таке більш популярне на тему націоналізму, тому що, попри багато таких правильних думок в цій книзі, є певні речі, які є трошки небезпечними, і тому я раджу, якщо ви десь її побачите, дуже критично до неї поставитися.